Друзі, всім привіт! Ну що ж, ми на Costa Smeralda. Я вперше на такому лайнері. Мені дуже подобається, але зараз хочу показати вам каюту. Пішли. Каюта на двох. А, мені здається, нас тут чекали. Та-ра-та-та-та. Коли ви ходите в круїзи багато раз, вас зустрічають за таким шампанським. Наташка. У нас ось такі гарненькі ліжечка. І у нас просто офігенна тераса. Та-дам! Далі. Виходьте, будь ласка, на балкон. Та-та-та! Ой. Що я хочу сказати? Друзі, подорожуйте. Чим більше подорожей, тим більше у вас сюрпризів. Тому що ми забронювали каюту з віконечком, але нам дали балкон. Я не знаю, які умови і чому, але, як мені сказали, в мене є silver карта, тому що в мене вже багато на балансі круїзів, тому ось такі прикольні сюрпризи. Подорожуйте з нами.